Я в білій футболці, а це означає, що ми приїхали зустрічати битки з Америки наших клієнтів. На жаль, діла йдуть не дуже гарно в нас, тому ми вирішили перейти на ось такі жиги, радянський автопром з Польщі. В принципі, є зазорчик, там якісь доларів там 200-300 можна заробити, тому кого цікавить машини Лади з Європи, пишіть нам в Дірект. Перша тачка. Америка. Тігуанчик 2020 року випуску, комплектація SE, чорний на чорному, з ось такими дуже приємними передніми пошкодженнями. По факту ми бачимо пошкоджений передній бампер, підсилювач, лонжерончики на місці, телевізор, радіатори ціленькі, антифріз на місці. По факту фарбуємо, і машина поїхала. Єдине, що спрацювала безпека в нас в кермі та водійське, ремінь водійський зажало, що ви ізвращенці такі. Безключовий доступ у нас, електропривід сидінь, мультимедіа велика, підігріви, двохзонний клімат. Пробіг у машини 46 тисяч миль. Тільки пройшла обкаточку. Ну, гарна машина, Америка, трошки брудна, треба її похімчистити, як завжди все. Да? Килимки на базі, вона запускається, вона їде, сама з'їхала з автопотяга. І, до речі, вона в нас семимісна, тобто у нас присутній третій ряд сидінь. В багажнику бачимо, приїхали до нас фари передні, приїхала у нас решітка радіатора, якісь там ще мелочі, фендера поприїжджали. Ну, в принципі, все. Гарна машина, гарний тігуанчик, трошки мусору присутнє, там бутилочки пусті з Америки, куди ж без них. Немає електроляди, на жаль. От була б ляда електро, було б класно. Камерка присутня. Гарний стан машини, я так подивився, ну, знімав клієнту ж відео, обійшов. Гарний стан, зони ризику оклеєні в плівочку, погрузочна зона, місця під ручками, торці дверей також в плівочки. Резина, ізнос може відсотків 70, ну плюс-мінус свіжа резина, гарна, прекрасна, прикольна. І виходить там щось бюджет біля 18 тисяч доларів під ключ з ремонтом на номерах. Клієнт до нас там зайшов, один день йому пограли машину і наступний вже купили тачку. Дуже швидко купили, класний Tiguan, класні кошти. Якщо не помиляюся, на нічних торгах забрали її. Audi A3 також 2020 року випуску, модельного 19-го по шильдику. Ось такі передні пошкодження. Я коли до неї підійшов, що відразу бачу? Ось це парктронік. А він означає, що в машині присутня автопарковка. Друзі, це дуже рідка опція на А3. Є у нас адаптивний круїз-контроль, фари, музика Bang & Olufsen, спортивні сидіння, офігенні диски. Ну, прикольна А3, реально, в рестайлінгу класно виглядає. По пошкодженнях, що ми бачимо, вона заїхала під щось, може, під якусь фуру чи під причіп якийсь. Лонжерончики на місці, бачимо, що полку крила треба робити. Ну, капот, крила, бампер, там, пластики різні. Ну, в принципі, без криміналу. Спрацювала в нас безпека, шторочки, спрацювало кермо, Права шторка ціла. Ремені також заклинили. Ну, в принципі, стандартна ситуація. Так, в А3 пробіг у нас 60 тисяч миль, тобто рівно 100 тисяч кілометрів. Ну, гарна А3. Мені вони дуже подобаються. Я там в минулих відео, коли ми зустрічали А3 2 літра бензин на повному приводі в рестайлінгу, я казав, що мені ці машини дуже сильно подобаються. Я навіть хотів собі колись купити А3, але якось так мене доля відвела, що в мене не було по факту Audi. У мене була перша машина Шкода Octavia A7, і більше в мене вагів не було. Якось я відразу на BMW сів і на них по сей день залишаюся. Килимки приїхали, ну, як завжди, повний комплект. У нас, друзі, ніхто нічого не ворує. Ні в Америці на складі, ні в Клайпеді, в Литві. Ніхто нічого не ворує. Як машини були на аукціоні, такі приїжджають з повним комплектом. Рубрика «Розпаковка. Речі минулих власників». Що ми бачимо? Килимки в пакетах чомусь. Тут килимків, я не знаю, на 5 машин вистачить. Шапка. Ну, не актуальна, сезон вже не той, тепло. Тому Серьогі нашому <laughs> СТОшнику віддамо, він любить такі речі з Америки. До речі, мене не було рівно тиждень в Харкові, я їздив в Буковель відпочивати, і подивіться взагалі, що мої гаврики з СТО зробили.
Мы серьезная компания DSL Auto, и сегодня у нашего сотрудника день рождения. Мы хотим его поздравить с днем рождения и подарить ему... Ну, Тоха, ебаный в рот!
Традиция есть дарить исправные тачки, поэтому мы решили сделать всю техническую часть. Сейчас настроим карбюратор, исправим все косяки прошлых владельцев и будем двигаться дальше.
В комплекте с тачкой идет спортивный спойлер. Он добавляет плюс 1000 лошадиных сил к ее миллион сильному мотору.
Долбоебы они, конечно. Ну, это немножко не то, что мы хотели. Лысый хотел очень сильно себе кабриолет. Всегда. Мечтал о нем, рассказывал нам постоянно. Мы сначала думали купить бричку, отрезать на ней крышу. Но так подумали, зачем сейчас портить машину? Мы ему ее подарим, а если он захочет, мы в любой момент ему сможем отрезать эту крышу. Это вообще никакая не проблема. Поэтому решили пока что не портить автомобиль. Может быть, в следующих выпусках увидите, как мы отрежем на ней крышу, если он захочет.
Поздравляю Лысого с днем рождения.
Лысый, это клоунада для тебя. Мы тебя поздравляем с днем рождения. И эту тачку сегодня получишь ты. Туда показывай, показывай. Смотрите, какая. Годится.
Ты гордишься? Ты бы хотел такой подарок себе?
Блять, конечно. Ну, прикинь, я потом в дальнейшем срежем крышу и летать как на кабриолете. Это просто будет огонь.
Поздравляй.
Абель. Що влагопоглощатель. А прикинь, яка доля. Виходить, що цю херню виготовили в Польщі, вона була в Америці, і вона повернулася майже назад в Польщу. Ну, гель для сушки, понятне діло, dry. Scandrigel – це продукт, який є революційним рішенням у сфері захисту товарів від вологи. Коротше, вологопоглинач, скоріш за все. Тут під поликом, як завжди, повний комплект. Покажи, Тох. Є докаточка, є інструмент, є домкрат. Є ось така річ. Це футболочка якась, чи майка. Ну, жінка каталася, мені здається, власниця. Така маєчка. Думаю, Серега теж буде носити нормально. По розміру якраз підійде. Ціна яка? Я не знаю, яка ціна. Я не граю ці машини, грають мої менеджери, моя команда грає ці машини. І в який бюджет вона виходить, я не знаю. Бо цей Тігуанчик – це машина друзів нашої родини. Тому я знаю тут бюджет, бо я особисто спілкувався з замовником цієї машини. По іншим машинам не знаю. Кого цікавлять ціни під ключ, які вони виходять, пишіть, будь ласка, нам або в коментарі під цим відео, да, або в описі до цього відео є всі наші контакти. Інстаграм, робочий телефон, там, Телеграм, все, що необхідно, там є. І пишіть нам в якісь соцмережі, якщо вам вас цікавить така машина. Або ви хочете собі привезти машину з Америки, або з Європи чи Кореї, також пишіть нам туди, все зробимо в найкращому виді, також знімемо вашу тачечку на ютубчик.
Радик, хочу тебя поздравить с твоим днем, пожелать тебе, ну, как и все, счастья, здоровья, удачи в личной жизни. Ну, это все настолько уже заезжено, что хочу тебе просто пожелать, чтобы у тебя все было и ничего за это не было. Чтобы у тебя были бабки, деньги, все что угодно. И что... Нахуй ты меня так близко в ствол, прям в лицо, нахуй. <laughs> У меня такое чувство, как будто мне сейчас кто-то волыну, понял, пытается подставить. Короче, лысый, расти большим, кушай много, не лысей, и все будет у тебя хорошо в жизни. Не нервничай, потому что вот это нервы, они ни к чему хорошему не приводят. Просто будь счастлив и здоров. Все.
Что-то надо сделать. А что сказать?
Что ты мотор сделал?
Нахуя?
Ну ты же сделал его.
Ну я не мотор.
Скажи, мотор шепчет просто.
Все.
Все, теперь мотор шепчет. Карбюратор Solex валить будет немерено.
По ескейпу. Передні пошкодження. Бачимо, що капот, крила в нас ціленькі. По факту в нас немає тільки переднього бампера та немає фар. І все. Радіатори ціленькі, антифріз в бачку присутній, не потік антифріз і бачок на базі. Машина в гарній комплектації, вона на шкірі, вона на старт-стоп, велика мультимедіа, підігріви сидінь. Вона, до речі, запускається, також і їде.
В машині лежать фари, я бачу, лежить бампер в зборі. Дофіга чого лежить. Тому буде такий, знаєте, приємний бонус для наших клієнтів. Там щось по-любому буде ціленьке і зекономимо трошки коштів на ремонті. До речі, комплектація SEL, 15 рік, EcoBoost.
Радик, с днем рождения тебя, счастья тебе, здоровья. Всегда, чтобы у тебя было охеренное настроение, чтобы ты не нуждался ни в чем, чтобы тебя любила твоя любимая. И всего тебе самого наилучшего. Денег, конечно же. Ну, и чтобы ты не ходил грустный. Что, тормозов нету? Ну, и как, есть там в полу где-то далеко, если надрочить педалью, может
С пятого раза.
Ручника тоже нету.
быть. А, ну ручник то хуйня.
Итак, наша команда закончила работы по этому аппарату. Сейчас будем ехать и вручать подарок, и смотреть его реакцию. Он сам попросил, это не наша была не наш, как это правильно сказать?
Идея.
Не наша идея дарить этот дрестолет. Это он захотел, чтобы мы его удивили, но ничего более удивительного мы не смогли придумать.
Jeep Compass 2018 року випуску з ось такими передніми пошкодженнями. Я вам скажу так, що джипи, ми багатенько їх возимо, вони користуються попитом серед наших клієнтів, і Cherokee, і рестайлінгові, і Доресті, і Трейлхоки, і Grand Cherokee. Ну, прикольні машини. По-перше, надійні, по-друге, ставиться газ, 2,4, 3,6 двигуни, ну, непогані. Можна кататися, можна брати. І машини, ну, знаєте, надійні, як автомат Калашникова. Ось катайся, там рибалка, полювання, все витримає машина. Прикольна тачка. Передні пошкодження, знову ж таки, не бачу ніякого криміналу. По навісному все розбирається, збирається, фарбується, машина поїхала далі. Тут у нас, бачите, крилишко пішло сюди, тому ми дверку не відкриємо. По кузову також знімав клієнту відео, показував стан машини. Непоганий стан, але то їсна. Покажу дещо. Є з Америки невеличкий бонус. Подивись, фонарі, хто лежить. Чи бджола якась американська, чи фіг його знає хто. Такий бонус невеличкий. Будемо доставати цю тваринку та похоронимо її з почестями на українській землі. Обіцяю, да. Знімемо відео з похорон, да. Приходьте на похорони. Салон у нас чорний, комбінований, шкіра плюс тряпочка. Ну, кожзам. Бачимо, що на кермі є чохол. Це означає, що кермо буде у нас в ідеальному стані, новеньке, без подряпин. Це великий лайк. Присутній круїз-контроль, бачимо, електроручник, підігріви, клімат. Ну, що звичайний непоганий джипчик. Багато таких привезли. У нас приїхали килимки, бачимо, по два комплекти присутні. До речі, машина така плюс-мінус чистенька. Так, а в багажничку ми бачимо якусь Платочок чи бандана якась, килимок. Під поликом бачимо, у нас є ось такі болти. Думаю, що тут секретки стоять, будемо шукати секретку. Знову ж таки, якісь, блін, штани, шорти, антенна присутня на кришу. Ну, в принципі, і все.
Родион, мы тебя поздравляем с днем рождения, желаем тебе побольше оргазмов, побольше, блядь, <laughs> эмоций хороших. Мы тебя ценим, как мужчину любим и поздравляем, <laughs> в общем, с днем рождения.
Cachetona, hasta abajo si le ponen friquitona. El polvito me la entona. Como un dealer soy dueño de esa zona. Nalgadita pa' esa cachetona. Hasta abajo si le ponen friquitona. El polvito me la entona. Como un dealer soy dueño de esa zona. Yeah. Ese convito fantástico, todas bien ricas y nasty. Todas las tienen de plastic, todas parecen de casting. El flow es vintage, pero ese crop top.
Напиши поздравления для незнакомого человека.
Вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, радості та багато приємних моментів у житті.
Здоровья.
Нехай всі твої мрії здійснюються, а кожен день приносить нові можливості та щасливі миті. З днем народження!
Якщо чесно, я думав, чи знімати вам ці машини на YouTube, чи не знімати. Бо по факту це звичайні машини без будь-якого ексклюзиву, але я думаю, чому ні? Люди побачать, які ми машини також привозимо, не тільки там якісь М-ки привозимо, а там Q8, Q7 нові. І такі також там економ-клас, там бюджет від 12 тисяч доларів ми також привозимо. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, ось подивіться це відео і замовляйте в нас також і бюджетні машини, не тільки ми там по люксу виступаємо. Якось так. Так, витягаємо ключик з мого карману. Ось такий ключ, це від Audi A3. А машина нашого клієнта, вона вже повністю готова, нам лишилося тільки поставити її на облік. Чекаємо вівторка, ставимо і віддаємо вже тачку клієнтові. Ось така красуня, подивіться, офігенно виглядає, 2 літра бензин на повному приводі 19-го року. В нас, бачите, решітка RS3, по факту це звичайна A3, але виглядає дуже серйозно, дуже сурово. Гарні диски, симпатичні. Блін, сів в нас, батарейка сіла в ключі, треба поміняти, тому ось таким чином відкриваємо. Безключовий доступ, лючок присутній, також музика Bang & Olufsen, спортивні сидіння, електронна приборна панель, кермо спортивне зі скосом, підігріви сидінь, двозонний клімат. Ну, дуже, дуже жирна A3, я вам скажу. Ми багато цих машин привозили і дуже рідко бачив настільки круту комплектацію з Америки на третіх, щоб був і Bang & Olufsen, і були спортивні сидіння, і електронна приборочка була, і кермо зі скосом. Ну, дуже класна машина. S-Line зовнішній, S-Line внутрішній.
Тачка повністю готова. Ми її відремонтували, обслужили, зробили детейлінг. Ось треба поставити на облік і все. Машина повністю у нас готова. Класна тачка. Зробили ми також антихром, хімчисточку, помили. Не полірували ми, бо клієнт не захотів полірувати. Ось така пушка-гонка в нас вийшла. Подобаються мені ці рестайлінгові A3. У них тут по факту багажничок якийсь є, щось можна засунути. І задній ряд сидінь у нас складається. Ну, прикольна така міська машина для молодого хлопака чи для дівчини, там те, що треба. Вчора ввечері сидів в інстаграмі, листаю свою особисту сторінку, бачу, що на робочу сторінку DSL Auto в інсті приходить повідомлення від людини, і там Льоша, менеджер, спілкується з людиною в Діректі. Да? І там щось кидає людина машину, BMW 540, G30, питає там у Льоші, як вам машина, чи можна її грати, чи не можна. Льоша каже, так, а вже ж гарна машина, там він проконсультував, проаналізував, зробив Carfax, все перевірив, каже, да, гарна машина, можна вам її зіграти, там такий-то бюджет під ключ, вона виходить в Україні вже на номерах. Людина пише, о, прикольно, дуже дякую, я вже уклав договір з іншою компанією і хочу, щоб вони мені її зіграли. А Льоша каже, слухайте, тоді навіщо ви пишете нам, в нашу компанію, просто її перевірити, якщо ви вже заключили договір з іншою компанією. А що каже людина? Ну, я їм не дуже сильно довіряю, а вам довіряю, тому хочу, щоб ви мені її перевірили, сказали, як там тачка і взагалі чи можна її грати. Я це читаю, думаю, що? Людина не довіряє тій компанії, а уклала з ними договір, а просить нас перевірити цю тачку. І Льоша питає, тоді чого ви уклали з ними договір і працюєте з ними, а не з нами? На що людина відповідає? Тому що ви мені кажете, що вона вийде в бюджет 30 тисяч доларів, а вони мені пообіцяли зробити її в 26 тисяч доларів. Ми такі, що? Які 26 тисяч доларів за повністю цілу BMW G30, 3 літра бензин на повному приводі? Ну і там пробіг адекватний, там тисяч 70 кілометрів. Ну come on, це unreal, знаєте? Вони такі, ну ось мені пообіцяли, я повірив, тому буду типу, грати через них. Друзі, я вам хочу сказати, що наша компанія, менеджери в Діректі, я вам завжди говорю справжні, реальні ціни, в які виходять машини під ключ з ремонтом та на номерах. І це дуже важливо. Наша компанія на тому рівні зараз, що нам не потрібно заманювати собі клієнтів в нашу компанію низькими цінами. Ну навіщо це робити? А інші компанії не можуть це дозволити, і там обіцяють вам ціни на 5, там 6 тисяч доларів дешевше. Або тут два варіанти. Або вони грають ці машини, рахують без ремонту, а ми завжди з ремонту та на номерах рахуємо, тобто під ключ машину. Да? Або другий варіант, люди рахують, типу, та похер, типу, на лоха, ми машину привеземо, скинемо цій людині, хай вона там сидить, сама займається цією тачкою. Бо більшість компаній, вони не роблять ремонт під ключ. Чим виділяється саме наша компанія? По-перше, у нас є наше особисте СТО в місті Харкові, де ми ремонтуємо тачки наших клієнтів. І в нас є два партнерських СТО в місті Києві. Тобто, по факту, досвід в пригоні саме в мене та в моїй компанії вже 7 років. І що стосується ремонту машин, то в нас Нашому СТО, де ми зараз знаходимося, вже 2 роки. І до цього в нас було інше СТО протягом 3 років, де ми ремонтували також машини наших клієнтів. Тобто, по факту, ми 5 років ремонтуємо ті машини, які ми привозимо нашим клієнтам. Повірте мені, що в нас є досвід в тому, як правильно прорахувати вартість ремонтних робіт по машині, і ми знаємо, які саме машини, з якими пошкодженнями треба купувати, а від яких треба відмовитись по тим чи іншим причинам. Тому я б на вашому місці, друзі, не вівся би на цю низьку ціну, на цю замануху, а купував би по факту машини в компанії, які, по-перше, показують свою роботу. Ви бачите, що ці компанії привозять ті машини, які ви хочете собі купити, і вони, по ідеї, повинні розуміти, як їх ремонтувати правильно, як їх купувати. Ну, коротше, ось прямо це не так легко, знаєте, взяти та вибрати компанію, там, тикнути пальцем в інстаграмі, все, замовляю в них. Ні, треба послідкувати за роботою цієї компанії, треба подивитися відгуки про цю компанію, подивитися весь процес від А, тобто від покупки машини на аукціоні, до процесу передачі машини вже готової клієнтові. Тому що ми в нашому інстаграмі, я показую в сторіс, як ми машини граємо нашим клієнтам, як ми їх доставляємо, показую фотографії зі складу в Америці, показую фотографії вам з Клайпеди, з Литви, показую процес доставки весь, да? Коли машина от приїжджає до нас до Харкова, до Києва, да, ми показуємо процес розгрузки автопотягу або автовоза і показуємо, які тачки до нас приїжджають. І вже ж показуємо в інстаграмі ремонтні роботи, процес ремонтних робіт, і як ми машину ставимо на облік та віддаємо нашим клієнтам. Тобто ви можете прослідкувати повністю всю лінію від покупки машини в Америці до моменту передачі цієї тачки вже клієнтові. І вже ж ми беремо в наших клієнтів відгуки, можете побачити це в нашому інстаграм. Тому, друзі, підписуємося на інстаграм DSL Auto. У нас, до речі, є офігенний телеграм-чат. Не канал, не чат-бот, а саме чат в телеграмі, де будь-який бажаюча будь-яка людина може зайти та написати смс в тому чаті. Там у нас знаходяться наші потенційні клієнти, які вже отримали машини, клієнти, які зараз, чиї машини зараз ми веземо або ремонтуємо, і потенційні клієнти, які хочуть купити у нас машину або замовити, або люди, які просто цікавляться автомобілями. І в нас в чаті дуже часто відбувається така класна, цікава, живе обговорення тих чи інших тем, де підключаються, я підключаюсь, наші менеджери підключаються, там клієнти, і така прям жвава бесіда відбувається. Плюс ми також кидаємо кожного дня по одному, по два лоти дня. Тобто це саме ті машини, які ми рекомендуємо купувати, ми думаємо, що вони дуже підуть в класні ціни. До речі, щодо лотів дня. Вчора ввечері кидає наш менеджер Олексій. На нічних торгах гралася вчора BMW 540, 3 літра бензин на повному приводі G30 в заводському М-пакеті з мінімальними пошкодженнями. Вона на комфортних сідухах, на камерах 360, на Harman Kardon музиці, на проекції на лобове скло, чотирьохзонний клімат, підігрів керма. Ну от реально офігенна G30.
Кидає Льоша її в лот дня, пише йому людина з групи: хочу собі цю машину. Ми укладаємо вчора ввечері договір і вночі сьогодні виграємо клієнтові цю тачку. Офігенні кошти. Вона до рестайлінгова 2019 року, але ми будемо передягати її в рестайлінг G30. Ось так. Тому, друзі, група просто бомбезна. Переходьте, всі посилання будуть в описі до цього відео. Сьогодні виїжджає на лаветі з Львова до Харкова Tesla Model S 2019 року, бо вони не змогли погрузити її на автопотяг. І в п'ятницю до нас приїжджає ще 4 автівки наших клієнтів. Але, на жаль, ми вам їх не покажемо, тому що я їду завтра зранку в Одесу. В Одесі у нас в суботу будуть гоночки, там якісь великі на 6-му кілометрі. Познімаємо для вас невеличкий блог, я думаю, з Одеси, там які тачки будуть прикольно ганятися. А потім їду також в Київ. Тому так. Трошки мене не буде на місці, трошки я помандрую по Україні на своїй BMW M3. Запишу невеличке відео про свої відчуття від М3, як вона по трасі себе поводить, який в неї розхід палива, тому що я вже по факту на ній проїхав за 3 тижні. Скільки? 4 тисячі кілометрів намотав. Буковель назад, там в Київ, по Харкову намотав. Тому вже в мене є певний досвід, і ми зараз збираємо всю інформацію про М-ку. Я думаю, що десь через місяць для вас знімемо офігенний бомбезний огляд на мою BMW M3. Окрім гонок в Одесі, до нас приїжджають дві автівки з Південної Кореї наших клієнтів. Це Sorento в рестайлінгу 2019 року та Samsung QM6 2018 року наших клієнтів. Машини дволітрові, дизельні. І думаю, що якщо встигну, якщо машини розмитняться, то я вам також підзніму ці автівки. Щоб ви не забували, що ми не тільки Америкою займаємося, у нас ще є Європа, ще є Південна Корея. На цьому тижні купили клієнтові Південній Кореї Sorento 22 року. Вже в новій будці машина, 2,2 дизель, повний привід, в максимальній комплектації. Офігенний Sorento. Ось саме ось ці нові Sorento мені дуже сильно подобаються. Я думаю, що ми їх привезли вже штук 8-10. Вже є певний досвід експлуатації цих машин і пригону цих Sorento в новому кузові. Тому я думаю, що треба буде вам відзняти ютубчик з цієї тачки, бо машина виходить в бюджет біля 30 тисяч доларів. Повноцінний паркетник, може бути п'ятимісний, може бути семимісний і дизельний.
С днем рождения! Лысый, ты попросил. Изначально мы хотели реализовать твою мечту в реальность, это кабриолет. Но все-таки эту машину, если мы сейчас режем...
Там телефон на капоте.
Ничего страшного. Если мы отрежем крышу на данном автомобиле, есть вероятность того, что он развалится. Поэтому, если ты хочешь, мы сможем в любой момент организовать твое желание и отрезать крышу. Но без твоего ведома
Мы это сделаем.
мы решили этим не заниматься. Теперь это твой автомобиль, и ты можешь с ним решать сам, что с ним будешь делать. Хочешь, отрежем крышу, разобьем его в стену нахуй. С днем рождения, человек с самым аэродинамичным черепом. Ты доказал, что не волосы делают мужчину, а характер, ум и чувство юмора. Пусть твоя жизнь будет гладкой, как твоя голова, и яркой, как свеженатертый лоск.
Поздравляйте также своих друзей, приятелей.
Приятелей.
Всех поздравляйте, не будьте... Да. Все, всем пока.
Ось такі справи, друзі. Тому я вам вдячний за те, що ви подивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк, коментар напишіть від 7 слів. По факту вам не складно, а це продвигає це відео в Ютубі. Да? Обов'язково підписочка потрібна. І в описі під цим відео є всі наші контакти, всі реквізити. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, телефонуйте, замовляйте в нас машини. І ось так будемо знімати вашу тачку з Америки, Кореї чи Європи.